Вітаю, мої хороші! Сьогодні у нас день п'ятий. Бачила вашу роботу. Ви мені в основному кидаєте в особисті повідомлення, запитуєте, коли буде курс Б два. Буде обов'язково. Спочатку у нас буде курс Б один, на який ви можете реєструватися вже зараз, і починається він першого листопада, коштує він сто двадцять дев'ять євро. І зараз ми заходимо з вами в інформацію стосовно дієслова. А яка, яка інформація? Подивіться, у нас двоє людей. Перше – це дієслово, а другий – компаньйон. У німецькій мові є дієслова, які не стоять окремо, а супроводжуються іншими словами. Ці слова є компаньйонами. Безпосередньо ці слова належать до дієслова і дуже тісно з ним пов'язані. Ці Verbgefährten, ці дієслова-супутники знаходяться в кінці речення або безпосередньо перед дієсловом, частиною два. Подивіться, ой, забігла. Подивіться, будь ласка, на нашу табличку, що вона засвідчує. Поїхали. Дієслово плюс об'єкт з прийменником sich freuen auf, наприклад, очікувати з нетерпінням, так? Перше, хто, er, що робить? Freut, ось це перша частинка дієслова. Sich schon lange auf die Party. Ось Information пішов direkt zum Verb, так званий Verbgefährte, його супутник. Я, ось він. Sich freuen auf, чекати на. Таким точно так само прийменниковий займенник darauf. Er hat sich schon lange darauf gefreut. Що це значить? Хто, що робить, другорядні члени речення sich schon lange на ось це вказівка на що на Party, і буде, бачите, Verbteil gefreut. Якщо у нас є зв'язка дієслово плюс комбінація прикметник в, з дієсловом müde sein, бути втомленим, вони працюють хто, що робить на даний момент zur Zeit immer schon mittags im Büro, і вже тоді буде müde, або точнісінько так, дієслово. Бачите, цей machen werden, значить, ось вони винесуться в потрібній формі. Machen werden, sich fühlen, плюс ад'єктив. Müde machen, müde werden, sich müde fühlen. Бачите, іде прикметник і одразу біля нього дієслово. Ich, хто? Я. Що роблю? Bin, другорядні члени речення, letztes Immer schon mittags im Büro. Яким стомленим пішов прикметник, Verb, Gefährte, Компаньйон до цього дієслова, ну і друга частина дієслова geworden. Йдемо далі. Зв'язка. Дієслово плюс іменник в комбінації. Що? Tennis spielen. Ось дієслово, а ось іменник. Хто? Sie, що? Spielt, другорядні. Täglich drei Stunden mit ihrem Freund Tennis. Компаньйон. Я ось він. Зв'язка. Дієслово, іменник, комбінація. Артикль не притягує. Klavier spielen не може бути. Бачите, перекреслено. Ein Klavier, треба ще було це закреслити. Ein Klavier kaufen. Що відбувається? Sie will im Urlaub täglich mit ihrem Freund Tennis spielen. Побачили? Принцип точнісінько такий самий, тому що от тому оця одна тема і об'єднує всю цю табличку, тому що принцип у них однаковісінький. Дієслово буде в другій позиції, якщо є перше дієслово. Хто, що робить другорядні члени речення, компаньйон і а, дієслово. Ще не все. Давайте дивитися. Funktionsverbgefüge. Що це таке? Ein Referat halten. Функціональні дієслівні структури. Давайте дивитися. Хто? Принцип той самий. Ми. Що робимо? Halten, другорядні. Oft im Unterricht vor den ganzen Klasse Referate. Що? Компаньйон. До цього halten, я? Або, якщо буде допоміжне, то тоді halten стане gehalten і викинеться, звісно, в кінець. Verb Teil zwei. Wir, що робимо? Haben, другорядні члени речення, компаньйон і е, друга позиція. Verb Teil, друга позиція, а друге дієслово ось тут. Зв'язка дієслово плюс дієслово, наприклад, einkaufen gehen. Ja? Хто? Sie, знов таки geht. Куди? Im Urlaub, коли jeden Tag einkaufen. Добре. Або sie möchte im Urlaub unbedingt jeden Tag einkaufen gehen. Подивіться, будь ласка, ці зв'язки. В нас були схожі теми попередньо. Кому треба роздивитися, у нас є два плейліста на YouTube. Перший «Почніть з» називається німецька мова, і другий Fortgeschrittene. Зараз він іде для B один плюс. А тема ось ця називається «Інформація одразу біля дієслова». Це або іменник, або прикметник, або ще одне дієслово. Якийсь йому компаньйон, вони йдуть рука об руку. І, відповідно, зараз вам прийде ще завдання, яке необхідно буде виконати, бо завтра буде нова тема. До зустрічі, до завтра.